Всім привітики, братки і сестрички, і ми з вами зустрілися на проходженні Kingdom Rush. Закінчили ми на тому, що нас, у нас відкрилися усі герої, і для наступної кампанії треба міняти і вибирати когось кращого. Е, угу, Король Деніос. Короля ми не будемо брати, тому що це все-таки король, як ми його візьмемо в бій. І наступним йде у нас Елорія Льодяна. Давайте беремо її. Вона є стрілок, швидка, мало здоров'я і мала атака. Але стрільба, здається, файна. Угу. І сюди. Е, угу. У нас, я так зрозумів, по закономірності три карти і бос. Тобто тут, скоріше все, має бути бос. Напевно, це він. Ну, вісім тисяч везна. Напевно, це він. Добре. Е, почнемо ми з того, що треба щось ставити. Е, з варіантів так, так, і так, і навіть так. О, архітектор. О, непогано. І ставимо тут там магів. Їх прокачуємо майже отак от. Давайте навіть до фула. І все. Лору сюди, сюди кидаємо підкріплення. Вони які стали сильніші, дев'яносто хп, непогано. А як... Ем... О, це круто, я вам скажу, дуже навіть круто, вона їх заморожує. Пішли скелети знизу. Кидаємо сюди метеорит, сюди закидаємо магів, сюди магів, і тут буде в нас стояти защита. Е, кидаємо хлорку, лорку сюди. Тут у нас некроманти йдуть. Подивимося, ні, лору сюди ми кидаємо, закидаємо їх. І будемо тут так пробувати пробивати. Ми покращили. Вау. Е, круто, дуже круто. Е, нам треба метеор. Е, відходимо лорою. А так, сюди і сюди. І вибираємо нам захист. Е, все. Тепер лора їх проб'є, і після того ми закинемо сюди її. Хоча, хоч у нас і так добряче тут пробивається, сюди стрілків ставимо. Елору сюди, вона має стріляти, вона в ближньому дуже слабка. Елора, напевно, буде тільки тут і стояти, цих, з цими розправляться вже інші якось. Прориваються, кидаємо сюди, сюди, покращуємо Лору назад, закидаємо, нею б'ємо, б'ємо, б'ємо. Непогано, дуже навіть круто це все виглядає. Підкидаємо захист. Е- Ем, маємо кинути сюди метеор. Е, добре, і лорою сюди м, ніби підлітаємо, отак, і сюди, наприклад, ми ще закинемо стрілків. Ні, ми сюди поставимо захист. Йой, я забув, що Елору треба ставити на відстань. Трішки незвично, бо я привик грати ближніми, ближніми військами, як правильно це, та, тими, хто лупляться в ближньому. І це для мене трішки незручно. Е, є ідея лору сюди, пускаємо на навал, так, і кидаємо метеорит. Е, добре, кидаємо сюди захист. Е, нехай він сюди йде, лору сюди. І почнемо покращувати цей сектор. Е, затримуємо ось так от, і навіть цей сектор ми не будемо дуже аж покращувати, будемо зараз тих магів покращувати, бо тут там ті скелети зможуть прориватися дуже сильно. Угу. Закидаємо знову Елору назад. Е, угу. Добре. Цих сюди підкидаємо. Е, сто шістдесят треба золотих. Е, закидаємо сюди, розпочинаємо. Закидуємо отак от метеорит. Е, сюди ставимо покращення на нашу бомбу. Але покращення на бомбу треба ставити, напевно, е, сюди нижче до тих скелетів. Е, подивимося, чи я правий. Зносить, до речі, непогано це все в сукупності. Е, треба ставити бомбу, покращувати, але зараз я щось не можу нормально це все зробити. сто десять. Нам треба це все тримати, бо воно прориває. Бачите, і це дуже погано. Елора, здається, це все ще тримає. Магів підкидуємо. Е, підкріплення. Елора з цим всім розбиває, добиває. Тут там маг. Добре. Угу, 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 угу. Йде прорив трішки, йде прорив. Елору назад. Е, ставимо грейд на тих, як вони називаються, метеоритний дощ сюди закидаємо. Е, добре, сюди йде покращення на бомбу. Все, здається, поки що відбиваємося. Трішки потрішки. Курс молодого бійця. Ага. Непогано. Зараз тих мародерів ми добиваємо і відкриваємо нову хвилю. Добре. Будемо зараз ось цю артилерію прокачувати. У нас є метеорит, який ми використаємо трішки пізніше.
Ставимо зараз покращення на цю артилерію. Все, тепер проблема з скелетами, здається, мала би бути вирішена. Е, подивимося, чи я правий. Будемо ставити тут Теслу. І будемо покращувати до фула. І все, приблизно таким планом і будемо рухатися. Можемо дозволити собі закинути тут метеорит. І зараз поставимо, все поставили тут Теслу. І зараз треба просто прокачати. На все решта трішки підзабиваємо. Сюди Елору так, щоб вона могла тут підстрілювати. Е, дуже круто. Це реально зараз дуже і дуже круто. Можна пустити і після того дати сюди метеорит, е, як варіант. Е, хоч я і сумніваюся, але краще так і зробити. Е, кидаємо е, і починаємо це все покращувати. Е, Елору закидуємо, у нас ці швидкісні стрілки треба закидувати. Е, у нас, здається, починаються проблеми. Ми трішки поспішили з тим, і нам треба, напевно, відкривати зараз нову навалу, так? І тут закидуємо метеорит, е, оцю штуку прокачуємо е, сюди на, на низ Елору. Е, покращення, тут їх маємо стримувати, і, здається, здається, ми їх не маємо пропускати. Е, е, ні, все-таки одного пропустили. Е, шкода, але це все, це ще не кінець світу. Сюди закидаємо цю штучку. Вона буде скелетів файно пробивати. Е, угу. Е, у нас було погано, у нас тут нічого не прокачано, тому в неї пролітали. Ми це само собою розуміємо, тому нічого зайвого говорити не буду. Елору кидаємо от сюди так от на бучок, і нехай вона зараз це все зістрілює. Е, аби Тесла ефективно це все робила, ми закидаємо сюди військо. Е, так, так. І нехай Тесла це все пробиває. Е, так, закидуємо метеорит. Е, добре. Е, добре, добре. Могло би бути добре, але ми, ми розпочинаємо нову хвилю. Я рефлекторно почав зажимати це, напевно, після поєдинку з Єті. Така сама штука, і тут блок, блоку, блокують це все. Вже починаю заговорюватися. Лора нехай стоїть. Сюди натискаємо і сюди прожимаємо. Добре. У нас покращено двісті двадцять вольт. Вбийте триста ворогів електрикою. <laughs> Прикольно. Закидаємо метеорит. Він не обов'язково був, але зайвим він точно не буде. Е, прокачуємо тут там бомбу.
Все-таки ці Тесли дуже сильні. На Селора стоїть, просто нікого не пропускає і все. Раз, раз і все. Добре. триста тридцять сім і їдемо далі. Ой, ці Тесли, напевно, стали моїми улюбленцями зі, з усіх веж. Е, зносять дуже багато, особливо, якщо їх докращить до кінця. Е, захист і ось так. Угу. Е, будемо, треба оці от навички їхні прокачати. Е, і все буде дуже-дуже чудово. Починаємо нову хвилю. Е, прожимаємо, прожимаємо. Е, підкріплення. Е, ще раз тут покращуємо. сто вісімдесят сім потрібно, ставимо. Е, після того ще цю е, артилерію прокачати нам буде потрібно. І після того почнемо прокачувати стрілків. Е, Елору, нехай тут стоїть Елора. Сюди підкріплення. Е, ні, не стрілки, ми покращимо магів, але саме до тих, бо в них є, е, так скажемо, як воно називається, в них є... В них є големи, ось згадав. Е, закидаємо метеоритним дощем це все, переправляємо, покращуємо. Захист можна натискати, подивимося, що відбудеться. Блокується, ми не можемо ні покращити, ні покращити, нічого. Енергомережа. Треба було поставити чотири вежі е, тих м, бомб. Е, артилерії. Е, тре, е, сюди підкидаємо хлорку. Чому я її називаю хлорка? Хлорка, лорка. Ну, нормально. Думаю, вона не образиться сильно. Е, прокачуємо ось ці навички. Е, стрі... Оцю треба саме основне розблоковувати. Все, з цим ми закінчили. Тепер будемо ставити, напевно, уже магів. О, так, тут там маги, після того стрілків. Стрілки ми будемо ставити, напевно, лісних ельфів. Все. Починаємо нову хвилю. триста нам потрібно, все поставили. Големів ми поки що ставити не будемо, будемо прокачувати стрілків. Так, прожимаємо на цих магів. Все добре. Це є дванадцята хвиля. Непогано, я вам скажу. Дуже навіть непогано. І про- починаємо прокачувати це все. Е, прожимаємо, прожимаємо, прожимаємо. Угу. Добре. Е, сто шістдесят злотих. Чому я говорю злотих? Це польська валюта, але я говорю злотих, тому що це золото. Я хотів якось це спростувати, скоріше за все. Е, магів в основному, і ай, не встигли на тих. Добре. Е, підкріплення сюди кидаємо. Е, Елора, спочатку я думав, що вона буде слаба, через те, що вона нічого не робить.
А, але, як виявилося, ні, наоборот, вона дуже-дуже сильна. Е, лісних ельфів ставимо. Е, так, можна закинути метеорит. Лісні ельфи поставлені. Можна прокачувати по факту тепер і захист. Угу. Протискуємо. Я ці хотів покращувати. Е, індивідуальні навички поки що не бачу якогось дуже ж великого значення прокачувати. Елору сюди підбіг, щоб вона тут допомагала. Раз і два. Чому ми беремо рицарів? Тому що вони будуть гарно затримувати під, ту, під електрику. Плюс ми зараз прокачуємо цю штучку, і в нас тут ви бачите середній захист, тепер є добрий захист. Тобто ми дуже добряче так прокачуємо. Тепер треба це все ставити на низу. Е, так, не забуваємо протискувати. Ай, я трішки... Я не туди дивився. Е, тут ніхто нічого не пробиває, це добре, можемо закинути метеорит. Е, так, покращуємо. Е, основному треба зараз нам покращувати тих. Е, розблоковувати наші артилерії. Вони наносять найбільше урону. Угу. Як тільки ми їх покращуємо до е, святості, ми зразу покращуємо їм, е, їм ту, як вона називається, навичку. Ну, добре, так робимо. Навичку захисту. чотирнадцята хвиля пішло. Е, поставили. Е, тут є, ще тут є. Ще треба щит поставити. В основному, як я говорив, це електрику розблоковувати. А то, розумієте, виключали світло, у нас е, згорали провода. Я маю, я не говорю про себе, в мене загалом. І тому е, не можна блокувати ніколи електрику. Ай. Та йой, що я роблю? Ну, бачите, як я це зробив, все неакуратно. Е, щит, чотириста монет, все покращено, добре. Кидаємо сюди підкріплення і починаємо прокачувати ельфів. Починаємо ми, звичайно, з цього, ніби воно називається, о, якось воно там називається. Елору сюди ми підкидаємо назад. Е, тут ми прокачали підкріплення, е, кидаємо. Елора б'ється, б'ється, не здається. Е, сюди, сюди, сюди. Е, добре, е, цю штуку. Все прокачали тих ельфів до максимума.
Е, починаємо останню п'ятнадцяту фінальну е, хвилю. Е, добре. Е, у, скільки воно ж тут блокує. Е, сьогодні е, той обід в аду. Е, що там було написано, не встиг прочитати. двісті п'ятдесят. Лора дуже добре отут от себе показує. Просто шикарно показує. Всюди у нас захист стоїть. Це добре. В основному нам треба зараз стрілків. Як завжди, як тільки я починаю говорити щось, що треба робити, воно ніколи не здійснюється. Кидаємо метеорит, тому що не бачу зараз якогось значення його не використати. Е, все, покращили їх. Тепер будемо ставити големів. Е, мага розблоковуємо. Е, є, поставили голема. Е, тримаємо. Лору сюди підкидаємо. Е, ідуть елементалі магми. Так, я вже це все повивчав. Е, пам'ять в мене, я так зрозумів, хороша. Правда, це треба знати, а не вважати. Добре, триста п'ятдесят. Сюди підкидаємо лору. Все, поставили ще одного голема. Тепер вже сюди лору можна і не пускати. Вона так, казарми в нас підкачені під фул по факту, який мені потрібен. Ем... Так, у нас по факту все на фулах під, підкачано, і це дуже і дуже добре. <clears throat> Нам потрібно сто п'ятдесят. Метеорит не будемо використовувати, якщо це бос, то він може зійти і нам зараз буде, будуть неперелепки і не дуже то й приємно. Е, так, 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 так. Нормально. Підкидаємо підкріплення. Е, двісті п'ять. Все, прокачали тут големів. Е, угу, добре. Вау, оця от штука прикольна в ельфах. М, так, е, починаємо розблоковувати цю сторону. Е, все. Лишається в нас оцей елементаль магми один. М, будемо тут покращувати, напевно, цю от штучку. Е, ага, їх звати паладіни, і вони собі відновлюють здоров'я від ста двадцяти там побільше. Це останній скелет, і все, це кінець, чи буде якийсь бос, зараз подивимося. Прийшов, прийшов час повного, повного безглуздя. Добре. Та, він все-таки бос, здоров'я сім тисяч, вісім тисяч. Ну, вісім тисяч у нас були, по-моєму, якісь і жорстчі. Так що не бачу тут дуже якогось Е, якось його відокремлювати чи що. Е, так, треба покращувати там, де спочатку наноситься урон. Е, добре. Е, тут прокачуємо наших паладінів. Головне зараз дивитися за нашою е, дівчиною, е, такою, яка нас сильно-сильно заморожує своїм поглядом. Як це би романтично не звучало, але це не є добре. Все, тут прокачали. У нас, рахуйте, це, ми тут ще не поставили голема. І голема сюди переведемо, добре. Е, все є голем, сюди його переводимо. Покращуємо голема. Але думаю, все, ми боса виграли. Е, добре. <clears throat> Покращуємо, так, все. Стоп! Ш... Е, ще вісім тисяч. Це його, здається, справжній облік чи що, але, по-моєму, я вгадав. Пам'ятаєте, я вам раніше говорив, що, скоріше все, тематикою цього боса буде саме якийсь по типу демона. Так, а, а далі сюди і кидаємо метеорити. Добре, ми заповільнили його і все. Це в нього дві тисячі хп, втрачається дуже швидко, не встигає нічого від... відновити і так далі. Ну, що я можу сказати? Тут вже навіть не дуже нема що і покращити. Ну все, скільки? п'ятсот, чотириста, триста і усе. Це кінець. Хух, навіть не вспотів. Можливо, брешу, можливо, ні. Вау, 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 все в нього вилітає, лопає, як яйце. <clears throat> Вон така собі метафора. Чи то порівняння, ну, але сам. Вау, комікс, виграш, вийшло в нас, у нас вийшло. У король Деніос, е, Везнан мертве, це потрібно відсвяткувати. Е, ого, ми ніби це і є захисник, і нам зараз кричать ура, ура, бачите, які ми стали круті. І йдуть сценарії. Круто, можна це якось пропустити чи ні. Нажм, нажати сюди, аби пропустити все. І це кінець, правильно? Чи що? Не кінець, то це посох того Варнера моє. О, це заінтриговуюча кінцівка, чи що? Все? Це кінець? Чи... Стоп. Ем, це що? Якісь додаткові місії? Чи що? О, здається, що так, це щось наподобі додаткової місії. Добре, покращуємо ми ось тут от наше підкріплення. Четверте, вони будуть стріляти, і це реально круто. Добре, готово. І будемо використовувати вже ось цього Інгвара. Будемо пробувати за нього. Це вже будемо робити в наступній серії і проходити також. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже вам дякую за перегляд. Звук, до речі, має бути кращий. Плюс чекайте ще однієї серії. Як завжди, з вами був King Marian і до нових зустрічей.